Їхній дім згорів за 2 дні до звільнення Київщини. Як він палає, родина Ковтунових бачила на відео, перебуваючи за сотні кілометрів. Від двоповерхового будинку зосталися самі стіни. На їхню біду відгукнувся волонтерський батальйон Добробату. Поки взялися за дах, згодом обіцяють поставити вікна і двері. Як просувається робота, бачила Дар'я Цесарук.
То була кухня, це була моєї тітки кімната, далі бабусина кімната, остання кімната моя з дітьми.
Їх тут жило восьмеро. Уся велика родина Анни під одним дахом десятиліттями, як у рукавичці. Тепер від дому самі руїни. Він згорів, коли прилетіло у сусідній. Вогонь звідти перекинувся на їхній. Палало так, що загасити його самі б не змогли. Та й нікому було. Як полум'я знищує усе нажито роками, Анна побачила згодом. Сусіди зняли це на відео.
Шок, сльози. І що, а що далі, а що, а як жити? Ми брали дуже мало речей, дуже мало. І думали, що ну неділька-дві ми повернемось.
Відтоді будинок стоїть пусткою, уціліли тільки стіни. Його цілком реально відбудувати, каже експертиза. Та чекати гроші від держави довго, робити щось самим дорого. А жити десь із малими дітьми треба вже.
Frau, wie viel kostet das? Schnell!
Вони не професійні будівельники. Михайло – менеджер.
Я 4-5 разів на тиждень виїжджаю, це якось вже в крові, що треба зібратися і їхати допомагати людям.
Його напарниця Дженніфер – учителька з Німеччини. Вона береться до будь-якої роботи, хай би якою тяжкою та не була, навіть у таку спеку.
I am preparing that
Ця суміш захистить деревину від вогню чи комах. Це треба зробити, перш ніж ставити дах.
В Україну уперше Дженніфер приїхала ще у лютому, теж будувати. Тоді їй тут так сподобалося, що вирішила зрештою залишитися. Оселилася в Ірпені, там викладає німецьку дітям, мріє вивчити і нашу.
be more people.
Я не можу зупинити війну, але можу зробити так, щоб людям було куди повернутися. Все, що зараз відбувається в Україні, жахливо. Мені залишається тільки молитися, щоб все це врешті закінчилося.
Зводити потрощене наново до нас їдуть ледь не з усіх континентів, бо ж роботи по всій країні дуже багато. І руки конче потрібні, як і матеріали.
Добробат – це філософія об'єднання, яка об'єднує різні професії, різні країни, різних людей. І це найвища така, мотивація, коли люди допомагають людям. Бачите, люди допомагають людям, які втратили все. А ми повертаємо надію людям на нормальне існування і життя.
Будова тут триватиме щонайменше до вересня. Волонтери перекриватимуть дах. Це одна з найзатратніших робіт. Вони зроблять усе задарма. Доти усе велике сімейство живе у себе на подвір'ї, у тимчасових модулях.
Один у нас стоїть ось так, а другий стоїть ось так. Ось це, де ми зараз знаходимося, це все добудова.
І мріють, що іще до Нового року переїдуть додому. Дар'я Цесарук, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.